Черчилль. Невідомі сторінки життя. Якось Черчилль сидів на лавиці у гайд-парку, курив сигару і дивився в похмуре лондонське небо. Він був трохи знервований, бо вже кілька днів не міг написати жодної мудрої цитати. Із похмурого лондонського неба Черчилль перевів погляд на натовп, що тупцював доріжками з недавно перекладеною бруківкою. Він ще навіть не підозрював, що діти, онуки і правнуки цих людей понесуть у світ його мудрі цитати. Сер Вінстон дивився на безглузде пересування натовпу, думав про марноту над марнотами і вечерю. Йому хотілося сказати щось важливе, щось корисне для людства, але слова в його голові ніяк не гуртувалися в мудру цитату. Пане Вінстоне, пане Вінстоне, який я радий вас зустріти! Я теж пишу мудрі цитати. Мене звати Паоло Коельйо. Випустивши велике й густе кубло диму, Черчилль взяв ковіньку, встав із лавиці, поправив циліндра і почовгав по новій бруківці в сіру й глибоку лондонську імлу. Відійшовши на кілька метрів від розгубленого чоловіка, який до нього звертався, але так і не отримав відповіді, Черчилль зупинився, випустив ще одне густе кубло диму, повернув голову і тихо промовив: «Іди на». І як це не дивно, але глибока тиша не запала, шторм не здійнявся і навіть великий годинник не зробив бім-бом.